Розмовляли з водієм, третій підарасів прийшов фонариком, блим-блим, забрав.
Що? А де інспектори ДАІ? А де з якої звідки?
Де є, де ті, хто забирали номера? Хто забрав номера?
Е, Міліція там, там стоять, поховалися, не знаю.
Давайте запечатлімо героїв України. Що ви робите?
Та він, він вам чітко сказав, він тут рух призупиняє, що ви я як настирливий такий, що ви.
Ні, просто то вся Україна буде дивитися. То с- сьогодні.
Та виключи.
Інспектор! Посвідчення ваше покажіть. Інспектор!
До мене не кричіть.
Покажіть ваше посвідчення. Посвідчення ваше покажіть. Покажіть посвідчення ваше. Покажіть ваше посвідчення, інспектор. Покажіть ваше посвідчення.
В нього лампочка крутіша.
Інспектор, покажіть ваше посвідчення.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Україна!
А можете сказати в двох словах, чому тут стоїте?
Га?
Чому тут стоїте?
Ми хочемо в Європу.
Прошу?
Ми хочемо в Європу.
Європа, а що вас не пускають?
Забрали номера і не пускають.
Так. А що?
Та не пропав, вкрали. Кажуть, вкрали працівники ДАІ. А? Ні.
Чого? Не знімай, будь ласка, наш, ну що ви?
Добре, добре.
Нічого. Не треба, що
Є, як ви з- зберегти свою честь, то би зняли тут
Вирвали, просто з м'ясом вирвали.
Саша, ти звідки ти?
Тут, вон, вверху.
Нігті, нігті, пальці. І от так вони не відпадають самі собою.
О, вище, вище.
Відірвали.
Вон, вон.
А там гарно пальці там є.
Їхав сюди?
Повністю заблокували.
Да, от таке. Даїшники зірвали номера в автобусі і така перекрили студенти дорогу. І от така колія. Далеко-далеко.
Він коментує, а
Ну. Від початку все як відбувалося.
Від самого початку.
В якій годині ви виїхали зі Львова?
Ну, м- ну, виїзд у Львові був запланований в 10-й годині вечора, але так як я розумію, автобус вже там був заблокований на в'їзді у Львів, він мав під'їхати до Гранд-готелю, він не зміг під'їхати до Гранд-готелю. Нам сказали координатори акції, ми пішли в район до Стефаника дружною ходою. Туди автобус теж не під'їхав, і ми почали рухатись в сторону вулиці Грабовської, де автобус вже був заблокований по причині, що працівники ДАІ вилучили у водія е, права і якби захо- за- заховалися з ними в машині і не виходили ні на якій підставі, абсолютно ні на якій підставі.
А на якій підставі вилучили? Що вони, що вони пояснили? Просто. ні- ні-
І вони там сиділи. В результаті с- там конфлікт вичерпався тільки після того, коли туди приїхав е, начальник обласної міліції, сказав.
Хто?
Ну я не пам'ятаю, я знаю, що цей товариш, який нам тут забороняв проїжджати, Савченко його прізвище, він представлявся.
Угу.
У нас є всі відеоматеріали записані.
Угу.
Савченко вам забороняв?
Савч... Савченко забороняв вам.
Так.
Тобто він безпосередньо тут вас, тут вас зупиняв Савченко.
І там також, це, це були ті самі люди, так як ми всі оприділили.
Угу. Тобто вони вас кілька разів зупиняли, тобто а, вони вас відпускали?
Зупинили, зупинили у Львові, коли вже нарешті там за годину чи півтора конфлікт вичерпався після приїзду начальника ДАІ.
А як він, а як він вийшов? Начальник приїхав, сказав, дав команду відпустити автобус.
Приїхав, приїхав начальник, та, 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 віддати документи.
Автобус поїхав.
І тут нас зупинили, з- зупинили знову.
Вони поїхали за вами.
Тут. Ті самі люди.
Угу.
І
Ті, що там в машині сиділи, не хотіли віддавати?
та, виглядає, що так.
Ну тобто це міська, мі- міська державтоінспекція, тобто мі- міський відділ. Тобто ті, що вас у Львові зупиняли, ті самі.
Я не хочу просто-напросто набрехати на камеру. У нас є відеоматеріали всі записані, бо хлопці писали на камеру із дорожнього контролю все спілкування з представниками ДАІ і просто активісти на такі приватні камери собі записували.
Угу.
І тут в результаті вони не пояснили причину зупинки.
І поки з'ясу- з'ясовувався конфлікт при вході в автобус біля водійського місця, так сталося, що працівники ДАІ відкрутили номера, з цими номерами якби кудись зникли. І вже на вимоги віддати номера вони почали пред'являти, що номера загубилися. Після чого ми якби заблокували рух, щоб віддали номера, і знали, що номерів немає.
Угу.
І от до цього моменту ми якби блокуємо тут проїзд.
Угу.
Ну, я думаю, що більше, ніж годину вже, може і дві.
Скільки, скільки вже часу? Угу.
Така от ситуація.
Тобто.
Я не знаю зараз, як конфлікт виглядає, чи хто там якби займається, чим воно має закінчитись, поки що не зрозуміло.
Ми вернемося за півгодини, я вам той я вам клянусь нахуй. Ми вчора робили у Львові автопробіг. Нам просто треба на бус, нам просто, реально, ти не розумієш.
Так слухай, слухай, Андріан! Андріан! Це, походу, оці цей. Це оці по- знімали номера? Це ви знімали номера?
Що, вже тут? Він вже тут.
Це оці, походу, знімали номера.
Так.
Вже втікає, чуєш?
А ну, а ну підійдіть, підійдіть, йдемо з тої сторони.
Що? А ну, заглянь. Це оці його тормозили?
Ну. То ви власник автобуса, правда?
Так.
Можете нам дати коментар для дорожнього контролю?
Що я можу дати? Вкрали номерні знаки.
Давайте відійдемо відійдемо трошки.
Викрадено номерні знаки. Викрадено працівниками ДАІ. Це всі, всі.
А є підозра кон- конкретно на, на кого чи. чи- Ага.
Конкретно я не був на місці, я під'їхав пізніше. Люди, от всі діти, сказали, що викрадені були номерні знаки працівниками ДАІ.
Ага. Тобто пів автобуса бачили, як цей, ном- як цей номерний знак викрав інспектор. А вони, а якщо б вони б впізнали його цього інспектора, якщо.
Я не знаю, треба питати дітей. Я конкретно не можу сказати.
Угу. Угу. Тобто.
Іншого важеля, як зупинити автобус, вони, вони не, не знайшли і, і не було.
Не було. Не знайшли.
Це просто поступи,
Пиняли три рази, на, на третій раз.
пос- поступили як гопніки.
Так. Поступили по хамству.
Тобто ті, хто зобов'язані забез- забезпечувати безпеку дорожнього руху,
Це є, це є наша влада є хам. Все, що я можу сказати.
то ті, хто з- покликані забезпечувати безпеку дорожнього руху і допомагати учасникам дорожнього руху.
Так. Так. Забезпечувати мені, щоб я їхав нормально, щоб діти їхали, вони
Тобто, і скільки, і скільки часу с- вже вони тримають автобус з дітьми?
е, від того часу, як перший раз зупинили, зупинили пів дев'ятої. Зараз є 2.40.
Це даї не стріли?
Це отак, як ми вас відбили в центрі, ви, ви з того часу доїхали сюди і на тому все.
Так. Від пів дев'ятої сюди. Так.
Обірвали номера і на тому все.
Так, так. І все, і на тому закінчено.
Тобто була чітка поставлена задача, вказівка, щоб ви не, щоб ви не виїхали за межі Львівської області.
Вказівка, вказівка була з верхів, що з Львівської області. Все.
Угу.
То, що вони
І як, і як зараз вирішується?
обіцяє влада, от стоїть, та стоять. Я просто хотів би, щоб ми пішли, щоб вони обіцяли, що все буде так, як вони сказали.
Угу.
Давай.
А як вони, а як вони сказали, що вони сказали?
Вони сказали, що рано, 9 година, будуть номерні знаки, дублікати. Зроблять. Вони же самі зроблять, привезуть ну, ну, дублікати.
Угу.
Йдемо сюди.
Так влада сказала. Тільки їх, я, я так зрозумів, їх вже там нікого немає.
Тобто, тобто пита, питання, питання в тому, якщо вони самі взялись на себе зробити дублікати, це наводить на яку думку, що вони ж їх і, і викрали.
Так. То вони їх.
Тобто, якщо, б- якщо, б- якщо б це було не так, вони.
Вони би того не, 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 не брали.
Все, я прошу всі сісти в автобус.
Ідемо, що може Ну, сказати просто людям пообіцяли.
Йдемо. Добре.
О, а, це.
От є всі представники.
Е, дивіться, одне, одна.
Де, яке одне? Слухай, давай цей, будь ласка. Ну, наш тут, будь ласка.
Андрюх, Андрюх, ні, одні, одні гарні слова.
Чекайте, слухайте, наші ой, вибач.
Одні гарні слова.
Ну наші
Ну, нічого поганого, нічого поганого, ну.
Я хочу.
Сімейна фотографія чи що?
Ні-ні-ні.
Слухай, це є керівники.
Я зрозумів.
Є номер телефону і командир роти таки, що завтра на 9 годину на Городоцьку 124 нас має зустріти.
Будь ласка, виключи це, все.
Нехай вони скажуть от нормально людям всім, що які будуть наші дії.
Що вони завтра зроблять номера, да. Що вони зроблять?
Які будуть дії їхні.
Їхні дії, да. Хай скажуть на камеру, хай на камеру скажуть.
Ну тільки що сказав. Ну от давай, давай ще
Хай вони то скажуть.
Ну а що їм сти?
раз на
От нічого не зупинятися на тому.
Так, скажіть, хай хтось скаже на камеру оце, що вони обіцяють, да і все, найбільше вони просимо щось там.
Ну все, давайте це. Але ні, але лист через Дрозда на ДАІ, до того обласне ДАІ. На Васильківа і це. Або на Рудяка я розпишу. Все, питань немає. До мене можете, хай до мене. Щоб той лист. Все.
Знаєте, завтра номерний знак. Є, то хочеш, ваш водій все знає, номер записали, все записали.
То не було, то не було. Ми завтра приходимо на Городоцьку 124. І, і не було такого.
Слухайте мене, ви на ви, ви,
Відкрита кримінальна справа на нас.
ви ж не знаєте. Та яка кримінальна справа?
Ми тут вже всі здружилися за 4 години.
Яка кримінальна?
Я розумію, просто треба якось це по-людськи, щоб ми не мали
Що
Все, вже пояснили, все сказали, що всі знають.
жодних проблем. Я зробив людям добро.
Це один з
Мені відповіли
Все.
водіїв.
ваші працівники злом.
Ну треба доказати, що це було це. Є от водій має, хто буде і все.
Це сказав раз на представник державної інспекції.
Ну добраніч все. Я чекаю на лист тоді завтра.
Даної служби.
Завтра, та, завтра таки до обіду дали.
Ми розпрощалися з працівниками.